Оліївська сільська рада хоче висловити свою позицію стосовно нещодавних звернень від товариства «Олвіта - Буд», яке є забудовником житлового комплексу «Вернісаж» на території Оліївської громади. То, по-перше, хочемо повідомити, що з приводу того, що Оліївська сільська рада відмовляється від продовження договору оренди, неможливо продовжити те, що втратило свій вже термін дії. А саме договір був припинений у зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено. З приводу небажання укладання договору оренди землі Оліївською сільською радою, це є чергова недостовірна інформація, так як безпосередньо інвесторам житлового комплексу «Вернісаж» було надано на їх письмове звернення проект договору суперфіцію, яким Оліївська сільська рада висловлює свою пропозицію та наміри для заключення та в подальшому можливого використання даної земельної ділянки. Стосовно дозволу на виконання будівельних робіт, то він втратив свою чинність ще в липні дві тисячі десятого року. Тому виникає взагалі питання, яким чином відбувалося здійснення будівництва та інвестування в даний житловий комплекс. В подальшому ж ми ще бачимо декілька ухвал суду, в тому числі і апеляційної інстанції, що право власності на об'єкт незавершеного будівництва було скасовано ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому всі ті твердження представника компанії Real Smart Building Євгенія Горбася є необґрунтованими та недійсними. Тому що коли ведеться мова з приводу, що Оліївська сільська рада має намір продати вищевказану земельну ділянку, то офіційна позиція сільської ради, що дана розмова є відвертою брехнею, бо ніколи Оліївська сільська рада не мала позиції продавати вищевказану земельну ділянку іншому забудовнику. А навпаки, безпосередньо саме Оліївська сільська рада станом на сьогодні прикладає максимум зусиль для того, щоб інвестори даного житлового комплексу могли отримати своє житло і щоб сільська рада могла захистити безпосередньо інтереси даних інвесторів.
Хочемо ще окремо повідомити, що товариство з обмеженою відповідальністю «Олвіта - Буд» звернулось до Оліївської сільської ради з листом, в якому є пропозиція укласти договір оренди земельної ділянки. Це було шістнадцятого другого дві тисячі двадцять третього року. двадцятого другого дві тисячі двадцять третього року на адресу ТОВ «Олвіта - Буд» було надіслано відповідний лист з тією правовим обґрунтуванням, які потрібно додати документи товариству для того, щоб укласти відповідний договір, враховуючи статтю сто тридцять четверту Земельного кодексу. Хочу ще окремо повідомити, що Оліївська сільська рада та її апарат щоденно працює над тим, щоб захистити права інвесторів і щоб вони могли отримати свої квартири у власність.